Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Давно вже я викладав відео про лінії оборони, так, які у нас влада анонсувала. Начебто ці лінії будуть круче, ніж лінія Мажіно. Це Перша світова війна, лінія Маннергейма, це е, радянсько-фінська війна. Начебто вони будуть круче е, російських ліній Суровікіна, на яких захлинувся наш контрнаступ в дві тисячі двадцять третьому році. І сьогодні, і сьогодні в мережі Facebook вийшло відео, де наші солдати показують другу лінію оборони. Вони відійшли на другу лінію оборони. Їм обіцяли бетонні укріплення, перекриття, все в бетоні. Хлопці, заходьте і обороняйтесь хоч рік. А там нічого, тільки голий окоп. Викопаний голий окоп, який місцями вже обвалився. Все, більше нічого немає. Навіть перекриттів з дерева немає. Навіть бліндажа з дерева немає. Все. І це поблизу Очеретиного, яке вже прорвали російські війська. Скільки мільярдів украли гривень на анонсованих владою другу лінію оборони, друга, третя лінія оборони в Донецькій області. Скільки вкрали? Хто вкрав? А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.